Розкажу вам ситуацію із е, життя, із наших відправок. Дивіться, відправив я телефон клієнту. Е, Телефон е, отримали. Це був, е, до речі, це був пункт прийому видачі Нової пошти. Телефон отримали. Клієнтка сама написала: "Я отримала". Потім написала мені смс-повідомлення, е, чи можна буде повернути телефон назад, бо е, купила iPhone у мене. А я думала, що iPhone не такий, як Android. Що такий самий, точніше, як Android. Чи можна буде повернути? Я пишу: ну, типу, ми не повертаємо просто так. Ну, можна буде просто продати того айфона і тоді на ті кошти е, відправити її якогось Android, наприклад. От. Бо це, виходить, повернення просто так. Я собі там не захотіла, передумала і так далі. В принципі, на, на всі поступки ми завжди йдемо, але ну, не потрібно вже там видумувати непонятно що. І все приходить через два-три дня, не пам'ятаю точно, е, відмова по Новій пошті. І якби все. Я дзвоню на Нову пошту, кажу так і так. Ну, це, звичайно, було зрозуміло, що Нова пошта нічого не вирішить, бо це пункт прийому, немає ніяких камер і так далі. Е, і все. І сьогодні відповіли другий день мені з Нової пошти, дзвонять і кажуть уже, ну, якби вибачай, ну, відмова да відмова. Ось така ситуація.